Провідний італійський бренд косметичний, такий дуже відомий. А, ну, я ходила на співбесіду, і вони мене питали, яке в мене ставлення до війни, тому що вони зараз дуже сильно розвивають співпрацю з Росією. Тобто і багато магазинів відкриваються, мене здивувало.
А що вони взагалі хотіли від тебе почути?
Mm.
Такі цікаві? Ну як це?
Угу, угу. Чи не буде це, чи не буде це проблемою, чи...
Ви розумієте, що перед вами українка буде, це буде проблемою, це буде проблема.
Ну, от. І це такий, ну, це бренд з відомих.
Ясно. Угу. Тобто вони мали б усвідомлювати, да? Ну, що і взагалі можна як питати.
Угу. Угу. А, а вони навпаки, що цей, ну, цей проєкт в них був у стадії розвитку, в такій активній.
Угу.
Тобто,
Ясно. Ну, тому ти навіть не, не продовжила зусилля, щоб потрапити, співпрацювати і працювати з цим брендом.
ну, я працюю в іншій компанії.
Ну і слава Богу. Чи є щось, що тебе тут дратує? І що з чимось ти взагалі не можеш миритися?
А, ну, це, звісно, бюрократія. Італійська бюрократія, вони й самі її ненавидять, але тут все дуже, дуже, дуже повільно, дуже важко. Ось, наприклад, мені треба було відкрити рахунок у банкові.
Мгм.
А як в Україні? Ти приходиш і відкриваєш картку.
Да.
А в Італії не так. Ти спочатку дзвониш в банк, домовляєшся, щоб, щоб тебе прийняли, тебе приймають для того, щоб е, вибрати час для зустрічі. Е, тобі призначають час для зустрічі, і потім через тиждень, чи коли там вони призначили, ти приходиш зі своїми документами і відкриваєш картку. Тобто той час, що ми призначали, ми могли вже це зробити все. Ні.